Якщо ми говоримо, наприклад, про залишення дітей вдома, ми знаємо, ну, з досвіду можу сказати, я вже більше 10 років цим займаюся, що у нас кожного року, на жаль, дітки випадають з вікон.
Мгм.
Тому, знову ж таки, як фахівець, я раджу подбати про безпеку ваших вікон, особливо це стосується дітей у віці до 10 років. В моєму випадку наймолодший вік дитини, яка випала з вікна, це був хлопчик 8 місяців, і він вижив.
Мгм.
І найстарший – це підліток, 14 років, він тяжко травмувався. Ось, тому казати про те, що з віком дітки розумніші, на жаль, це не завжди так. Тому ми, як дорослі, як батьки, як свідомі батьки, маємо подбати про додатковий захист і, власне, встановити або обмежувачі, або, от як я принесла в студію ручку з замком, яка дозволяє зафіксувати у певному положенні вікно, і дитина без ключика, без залучення батьків не відкриє це вікно.
Мгм. Мгм.
Це один фактор ризику. Другий момент. Ми маємо розуміти, що якщо навіть дитина навчена певній поведінці, то ми маємо розуміти, що у нас є сусіди, які можуть поводити себе досить непередбачувано.
Мгм.
Умовно кажучи, якщо ви навчили дитину певним діям, це не означає, що щось незвичайне не може трапитись у квартирі зверху, знизу або по боках. Тобто є сусіди. І в цьому, як фахівець, я можу сказати про те, що ви можете навчати дитину, але знову ж таки варто враховувати факт неочікуваності, коли йдеться про залишення вдома. Тобто дитинка має бути завжди на зв'язку, і батьки мають подбати про те, щоб в неї був зв'язок, заряджений телефон або інший якийсь спосіб зв'язку, тому що ми знаємо, що дуже багато людей зараз відмовилися від стаціонарних телефонів, які працювали навіть за відсутності світла.
Мгм.
І знову ж таки ці моменти і негаразди, які у нас були в країні, давали нам можливість і змогу звернути на ці фактори додаткову увагу і подбати про це заздалегідь.
Мгм.
Ще один момент, на який варто звернути увагу, це що стосується того, чи може там в певний момент дитина самостійно залишити квартиру. Чому я про це кажу? Тому що у нас дуже багато квартир, коли і випадків, коли батьки, йдучи кудись, замикають дитину в квартирі, але при цьому або не залишають екземпляру, умовно кажучи, в квартирі ключів додаткових, які можна відкрити, або немає взагалі опції у замка для того, щоб не тільки ззовні відкривати, але й з самої сторони квартири відкрити.
Мгм. Мгм.
І, умовно кажучи, коли починається пожежа, наприклад, дитина навчена, що робити, але в неї не виходить ця вся історія. Їй потрібно залишити квартиру, і діти просто не можуть вийти назовні, тому що ця опція не передбачена. Або батьки не залишили ключі, або дитина не знає, як це зробити, або взагалі передбачено тільки, що ззовні замикається замок, а з внутрішньої сторони ця опція недоступна. Тому, будь ласка, батьки, слухачі, хто зараз чує нас, подбайте про це, подивіться прямо зараз, умовно кажучи, на ваші вікна, на ваші двері, і подбайте про те, щоб ця змога була у дитини, тому що це рятує життя. І ще один момент, у нас дуже часто, особливо зараз вимкнуть опалення, додатково гріються люди або газовими якимось котлами, або газовими плитами, або духовками, ну всім чим завгодно, що пов'язано з газом. Встановіть, будь ласка, особливо якщо у вас є дітки, є вимірювачі СО2. Умовно кажучи, якщо угарний газ з'являється або витік газу, він починає сигналізувати і дає вам, дорослим, інформацію про те, що є певна загроза.
Угу.
У нас взагалі такої культури немає, але ці прилади є, вони недостатньо недорого коштують в порівнянні з тим, скільки вартує там реабілітація життя або загибель людини чи дитини. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, тому що це дійсно, ну, класна, корисна річ. Ось, ну, знову ж таки, якщо повертатись до безпеки вдома, ми маємо розуміти, що діти молодшого віку, там перший, четвертий клас, вони часто різні речі пробують, коли немає батьків поруч. І так само ми маємо розуміти, як дорослі, що має бути схована аптечка, мають бути сховані всі миючі засоби або просто обмежений доступ до них певним чином. І коли у вас йдеться про те, що ви за необхідності, у вас немає інших варіантів і потрібно залишати дитинку вдома, будь ласка, по-перше, будьте на зв'язку, і, по-друге, можливо, хтось з дорослих, оточуючих, хто вам добре знайомий або знаходиться набагато ближче, ніж, наприклад, ваша робота, у випадку чого ви могли підійти до дитини, якщо там якась несподіванка сталася, щоб ви б також могли допомогти у разі необхідності, щоб дитина не лишалася сама. А що стосується самостійних прогулянок, ми також знаємо, що зараз у нас почастішують ситуації, коли діти катаються на велосипедах, самокатах, гіроскутерах, моноколесах і прочі, і прочі всі історії. Будь ласка, дорослі, пам'ятайте про захисні шоломи і взагалі про захист. Тому що у нас величезна кількість дітей, цих всіх нових цих всіх гаджетів з'явилося, але 1 з 10, мабуть, користується шоломом. Про загальний захист на коліна і на лікті взагалі не йдеться. Але якщо подивитись статистику, скільки дітей кожного року потрапляє до травмпунктів з різними випадками, ми розуміємо, що краще подбати про це заздалегідь, і справа не в вартості шолому, а в тому, що вона дійсно убезпечує додатковий захист для дітей. І знову ж таки, дуже часто кажуть, що мій хлопчина або моя донька так класно катається. Так, але є інші діти, які, можливо, не так впевнено себе почувають, або починають, поводити себе якось зухвало, так, або самовпевнено. І питання не в тому, що ваша дитинка там якось себе не так поводить, а є інший там підліток, який стрімглав несеться на тому велику і таранить там вашу дитину.
Угу.
Будь ласка, дбайте про це. До речі, вибір зараз дуже великий цих захисних шоломів і взагалі захисту.
І особливо це стосується тих скутерів, на яких зараз дуже все частіше діти самостійно пересуваються з дуже раннього віку.
Питання у мене про дітей, ну, мабуть, більш молодшого віку, адже, ну, мені здається, що підлітки вже більш свідомі. А якщо говорити про маленьких дітей, повернемось і до того, як загубилися, але про безпеку, я думаю, що це стосується і того, коли дитина вдома, і якщо вона на дворі. Поводження з незнайомцями. Адже і на вулиці може підійти, коли дитина сама гуляє, підійти незнайомець, і так само, коли дитина вдома, може хтось подзвонити в двері.
А скажіть мені, а кого ви уявляєте, коли ви кажете, що це незнайомець? Ну, хто це, от вашого, ви там закриваєте очі, кого ви бачите перед очима? Незнайомець – це хто?
Якийсь чоловік, якого я не знаю.
Чоловік. А чому це може бути тільки чоловік? Це може бути жінка.
Ну, це, мабуть, просто стереотип.
Так, але ми ці стереотипи дуже часто транслюємо дітям і навіть підліткам, і вони дійсно вважають, що незнайомець – це якась людина, вдягнена у довгий, там, чорний, темно-синий плащ з капелюхом, чорними окулярами.
Угу. Угу.
Але насправді це не так, тому що незнайомцем може бути приємна дівчина, яка гарно вдягнена, в неї там айфон 15-ї моделі, в неї там гарний цуцик на руках або якесь кошеня, на гарній красивій автівці.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що стереотип там людина в чорному – це не той варіант, який зараз є.
Угу.
Злочинці так само тримають руку на пульсі, вони кожного дня, кожної години вигадують різноманітні якісь нові варіанти, як можна отримати бажане, умовно кажучи, або скривдити дитину, або зробити щось не те. Але я знову ж таки з досвіду можу сказати, що більшість випадків, коли з дитиною щось роблять, якісь негаразди відбуваються, то це відбувається людьми, все це робиться людьми, яких дитина досить добре знає. Тобто це не прям совсем-совсем, як то кажуть, незнайома стороння людина, але дуже часто це або якісь далекі родичі, або друзі родини, або якісь знайомі там по школі чи якихось гуртках. Тому це не просто стороння людина, яка йшла собі повз вулицю і вирішила причепитися до хлопчика або дівчинки. Як правило, це люди, які у безпосередньому колі спілкування дитини або їх батьків.
Як навчити дитину правилам безпечної поведінки і які дати, ну, поради, настанови от на випадок, якщо вона загубиться? Окрім того, щоб пам'ятати номер батьків, хоча б одного.
Ну, насправді ми маємо розуміти, знаєте, це як кулінарія. Це недостатньо приготувати одне блюдо, так, умовно кажучи.
Угу.
Ти маєш розуміти взагалі весь технологічний процес. Чомусь питання з безпекою у нас вважається, що якщо дитина вивчила мобільний телефон батьків, то це, типа, все, він все знає. Ні, насправді це не так, тому що безпека – це, з моєї точки зору, це комплексний підход до рішень, які підходять саме вашій родині. Тому що ми знаємо, що склад родин змінюється, місце перебування родин змінюється. І знову ж таки, є різні речі і алгоритм поведінки, якщо родина мешкає у приватному секторі або у багатоповерхівці десь у закритому ЖК. А якщо родина мешкає десь у селі, або вона перебуває десь у межах міста. І ці всі різні фактори маємо враховувати, тому що, наприклад, у радянські часи будували так, що садочок, школа, вони знаходились ніби у дворі багатоповерхівок або взагалі забудови. І дійсно дітям не потрібно було, навіть в багатьох випадках мені мами пишуть про те, що навіть не потрібно було переходити дорогу. У нас зараз така ситуація, що у більшості випадків діти не йдуть у той садочок або ту школу, яка знаходиться поруч, а їх там десь возять або кудись ходять і перетинають при цьому кілька доріг або досить довгу відстань вони мають подолати. І в цьому випадку знову ж ми говоримо про те, що має бути складений відповідним чином маршрут. Ми також на заняттях це проходимо, тому що це величезна відповідальність від батьків, і має дитина це розуміти. І коли батьки кажуть, та я сам ходив у перший клас або в садочок, в останню групу ходив сам, це класно, але твій садочок, мабуть, розташовувався тут і зараз, а не десь там на відстані 1,5 кілометри. І тим більше, що ми знаємо багато випадків, коли діти самі йдуть з садочка через те, що недостатньо уваги приділяють вихователі. Так само діти самостійно йдуть зі школи і назавжди відбувається відповідна комунікація між дитиною, батьками і класним керівником, який пильнує дітей. Тобто цих випадків дуже багато. Тому я раджу не зверхньо до цього ставитись, а покроково навчати в залежності від віку дитини і в залежності від тієї ситуації. Тому що дуже часто буває, коли всі під копірку, умовно кажучи, у нас же ОБЖ є в школі, але мені здається, що цієї інформації недостатньо, тому що вона не враховує особливості або ситуацію кожної родини. Тим більше у нас за останні 2 роки дуже багато родин переїхало в інші місця перебування, мешкають в нових містах або в нових селищах, і це також варто враховувати, коли набагато більше сторонніх людей, з якими родина не спілкується, або взагалі досить вузьке коло спілкування, як бути родині в цьому випадку. І мені здається, що варто це враховувати заздалегідь. Чому? Тому що якщо біда стається в родині, або дитина травмувалася, або десь загубилася, ну знаходиться час у батьків, і знаходяться кошти, але всього цього можна уникнути, просто подбавши про це заздалегідь, наперед, умовно кажучи, привчивши себе до певних якихось правил або обмежень, навчаючи дитину або підлітка, якимось даючи настанови, демонструючи приклад власної поведінки, взагалі звертаючи увагу на певні ситуації. Тому що дуже часто буває, що ці наслідки незворотні. Дитина, яка фізично була повноцінною, вона внаслідок певних подій або ситуацій, вона стає інвалідом на все або людиною з обмеженими певними можливостями, або навіть є у нас трагічні випадки, коли діти гинуть просто за таких обставин, що був би поряд якийсь дорослий, цього б не сталося, або подбали б зарані про ці всі ситуації. Але мені здається, що в цьому випадку варто зважати і не думати, у нас ж ви тривожна мать. Ну, насправді, <laughs> якщо звернутися навколо, це скоріш норма, і варіант норми – це дбати про безпеку і своєчасно про це попереджати, тому що кнопки назад у нас, на жаль, немає.
Угу.
Відмотати не завжди виходить.